Вітаємо, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів. І сьогодні ми разом з вами будемо копати. Будемо копати на чудовому місці, звідки в мене безліч відео. Тут у нас середньовіччя трошечки і трошечки Київської Русі. Знахідки були завжди, коли більше, коли менше, в залежності від того, перепахане поле, виходжене чи ні. Сьогодні я прийшов сюди вже не вперше. І поле у нас, як бачите, перепахане. Тому мені вдачі, вам приємного перегляду і поїхали, копаємо. Є, друзі, в мене перша знахідка по Київській Русі, але, на жаль, не ціленька. Хрестик копнув. Але хто не в темі, той, думаю, навіть не подумав би, що це саме хрест. Бачите, от тільки вертикальні промені, балочки тут збереглись, горизонтальних немає. На жаль, на жаль. Ну нічого, копаємо, шукаємо далі. І знову така собі знахідочка. Цікава лише з історичної точки зору. Колись 1000 років тому, в часи Київської Русі, люди цінували і берегли речі, не так, як зараз. От був у дівчини браслет, зламався, і його ніхто не викидував, а застосовував як накосник. Накосник – аналог сучасних резинок для волосся. От така собі знахідочка. Друзі, в минулому відео про пошук стародавніх монет та артефактів розказував я вам про свинцеві прясла. І от знову, знову таке попалось. Ціленьке, гарненьке, другої половини 13-го, 14 століття цей артефакт. Друзі, перша монетка сьогодні попалась. На заході України такі, мабуть, жменями копають, а у нас тут під Житомиром дуже-дуже рідко, але іноді такі попадаються. Це у нас два гелери 1912 року. Австрійська імперія, недорога, бронзова монетка. Якесь дежавю, друзі, у мене. Знову знахідочка з минулого відео. От таку накладку я тоді знайшов і от копнув точно таку ж, тільки в гарному стані. На тій малюночка видно у нас зовсім не було. А тут, дивіться, гарненький клиновидний орнамент.
Супер! Шматочок срібла знайшов. І це не може не радувати, <laughs> бо в часи Київської Русі срібні предмети могли дозволити собі, так би мовити, зовсім непрості люди. Чого воно, не знаю. Пишіть, якщо в курсі. Цікаво. Ви подивіться, друзі, яка манюня мені попалась. Це у нас так звана корона-ворона. От з цього боку у нас ворона, а з цього корона. Це середньовічний динар. Карбувались такі в кінці 15 століття в Польщі, в часи правління Яна Ольбрахта. Динарчик цей недорогий, але це середньовічне, хоч і маленьке, але срібло. І це, друзі мої, супер. Друзі, я в шоці. <laughs> Ха-ха! Радий неймовірно. Цілий день я до нього йшов і от подивіться. Бачите? Бачите, що лежить? Це хрестик. І, як мені здається, ціленький хрестик. Я майже впевнений, от так, ще не дивлячись, що це? Що це Київська Русь. Ну що ж, давайте дивитися. Ой-ой-ой. Невже це якийсь скандинавський тип? Бачите, рівні сторони у нього. Ніякого відношення до християнства він не має. Чисте, чисте, чисте язичництво. Оце так знахідка. От бачите, якісь такі скандинавські в'язі на ньому. І по центру хрест, символ вогню. Я не те, що такого не знаходив, а знайшов я хрестів по Русі, мабуть, пару сотень. Щось мені здається, що я такого навіть не бачив. Цікаво, чи були проходи таких хрестиків на сайті Віоліті. Друзі, передивився тисячі проданих за 5 років хрестів по Київській Русі і знайшов лише один прохід подібного. Ось 476 гривень за нього віддали ще в жовтні 2020-го. Зараз впевнений, що дорожче він буде, але продавати не буду. Другий такий мені навряд колись трапиться. Шикарна. Просто суперова знахідка.
Погляньте, друзі, скільки сміття мені сьогодні довелось копнути. Шмурдяк <laughs> на будь-який смак. Дротики, бронзульки, кульки. Загалом більше 100 сигналів сьогодні я копнув. І все заради того, щоб знайти ось це. Майже все я вам тут показував. Ось ще персня, шматок. Срібло чи ні, невідомо. Потрібно буде вже вдома це перевірити. От такий шматочок. Це вже точно срібло. От така от пряжечка ще по Русі попалась. Ну, ці два гелери ви бачили. Ну і з залікового це, звісно, корона ворона. Маленька, але гарненька середньовічна монетка. Ну і, звісно, знахідка сьогоднішнього дня. Просто шикарний хрест часів Київської Русі. Що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, обов'язково підпишіться на канал і жмакніть на дзвіночок, аби не пропустити нове цікаве відео. До зустрічі на каналі У пошуках золота та скарбів.